Як проходить наш день? Е, Давайте почнемо з вечора. одинадцять часов вечора. Закрили теличок. Йдемо далі. Як проходить день? З самого ранку, з самого ранку, з самого ранку подйом у нас був в дев'ять часов. Які в дев'ять? вісім часов я вже поїхав по, по людей. Поїхав по лю- ті, що нам допомагають. Ми там будуємо сироварню. Привезли вісім ранку привіз людей. Е, потім е, в дев'ять ранку поїхав, треба було заїхати в Корсунь адміністрацію. Після дев'яти ранку, після дев'яти ранку в дев'ять тридцять поїхав в Стеблів, це рядом село, е, по Кремікс е, за добавками. Потім в десять поїхав збирати молоко в людей, зібрав молоко. Потім е, в десять я до дванадцяти збирав молоко. В дванадцять ми поїхали. Е, поїхав я в Черкаси. Надо було відвести е, в Держпродслужбу наші продукти. В- В дві години я приїхав, ні, які, в три години я приїхав цього, із е, Черкас. Потім, е, так, що тут у нас? Так, ви вже спите. Що ви тут? Да. Е, В три години я приїхав з Черкас. В чотири години почав косити. Так, у вас тут всім все є, все добре. В чотири години почав косити травичку. В шість годин я відвіз ті, хто нас. Так, корови закриті? Корови закриті, да. Спите. Ви теж. В шість годин, в шість годин я відвіз е, дядька, який нам ложить роб, плітку, робить ремонт сироварні. В вісім годин я заїхав на ферму, е, зробив корм бройлерам. Е, і з восьми годин це я на фермі. І от зараз одинадцять. Отак у нас проходить день. Ми вже попорались. Не вважає те, що, звісно, мені допомагає Маріна, і помимо цього, до цього всього, вона ще варить сир. Так що отак ми працюємо. Всім гарного вечора. Будьте здорові.